Миру Божого вам! Вуглецевий годинник е, дає похибки в тисячі разів. Вчені вимірюють не вік об'єкту, а кількість ізотопів вуглецю. Порахований вік, він ґрунтується на припущеннях. А в нашому світі потрібно враховувати фактори радіоактивності, але існує орбітальний космічний годинник. На перших сторінках Біблії сказано, що Бог поставив сонце, місяць і зірки, щоб вони служили нам космічним годинником. І щоб ви знали, космологія і все освоєння космосу будується саме на цьому годиннику, адже ніхто б не зміг літати в космос, якби покладалися на те, що дає такі похибки. Тому ми довіряємо Слову Божому і довіряємо Богові. Приклад, сонце зменшується і легко вирахувати, що йому всього лише шість тисяч років, сотні тисяч років або мільйони років тому. Сонце було б в десятки разів більше, то торкалося б поверхні Землі, знищуючи її. Також магнітне поле Землі, воно зменшується десять тисяч років тому, воно було б у сто сорок один раз більше, і життя на Землі було б неможливо.